Немає половини стіни, зруйновані дах та перекриття. За попередніми даними, саме до цієї кімнати потрапила ракета або її уламки. В цей час тут спала дворічна дитина із своєю мамою. Від вибуху вони загинули на місці. Жінці був тридцять один рік, а її маленькій донечці всього лише два. Під час прильоту ракети у будинку перебували ще родичі. Батьки сильно постраждали від пожежі, яка виникла після вибуху. Вони зараз у реанімації з сильними опіками. Про це нам розповідає їхній родич. Він одразу примчав сюди після дзвінка лікарів.
Брат був з жінкою тут, а дочка із внучкою тут. А зять був у цій кімнаті. Ну, зять не постраждав, ну зараз в шоковому состоянии. А брат з жінкою отримали ожоги второї степені.
Пан Сергій каже, що його родичі раніше мешкали у квартирі. З початком повномасштабного вторгнення вирішили перебратися до приватного будинку. У ньому вони почувалися безпечніше. Та війна наздогнала їх саме в цих стінах. Уламки ракети продовжують знаходити у розвалинах та розкиданих речах.
Ось уламки за ракети. Ось о. Там іще в тій хаті лежить уламки. А там он біля забора валяються. І ми отут ще одну теж уламок знайшли.
Уламки ракети збирають і в дворі, який розташований за кілька вулиць. До них теж залетіла чи то ракета, чи то її уламки. Її забрали надзвичайники, а дрібні рештки вже збирали подвір'ям.
Ще якісь радянських часів обозначення тут, провода. Це все, де воно робилося, і чи за радянських часів воно робилося, чи невідомо.
Ракета, чиї частина влетіла до них у двір. На своєму шляху вона потрощила паркан, прибудову та застрягла у стіні будинку. Звідти її діставали надзвичайники. Мешканці впевнені, що їм неабияк пощастило.
Де воно тирчало, як воно? Оце
У подвір'ї обійшлося без вибуху.
От, отут виймали, воно якось залетіло, а там воно тирчало. А от сюди зайдіть, подивіться, воно вибило блок. Дивіться, от, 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 от бачите блок, як вибило? Бачите? От, вибило, сюди видвинуло його.
Їхній сусід, можна сказати, відбувся легким переляком. Він лише позбирав уламки ракети у своєму городі. Тут ніхто не постраждав. А це що, де воно було?
А це ось тут возле забора, возле, возле этого лежало. Де ракети?
Правоохоронці вже розпочали розслідування ракетної атаки по Дніпру. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.